Є дуже багато, велика кількість причин, чому ми не можемо далі жити в такій же системі, як жили до цього часу. Е, найголовніша причина – це наша демографія. У зв'язку з тим, що розвиток медицини, з тим, що краще харчуються люди, екологія, може, не така хороша, але тим не менше ще, ще досить е, зручна для людини, люди живуть значно довше. Люди живуть і навіть в ці часи, коли війна, в середньому довше, ніж тоді, коли нам здавалося, що було досить непогано. Середня тривалість життя в Україні за часи незалежності виросла на два роки. На сьогодні це приблизно сімдесят один рік. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році середня тривалість життя було шістдесят дев'ять років. Це загалом тривалість середнього українця життя очікувана. Звичайно, є певні відмінності між тривалістю життя жінок, тривалістю життя чоловіків, і вони дуже суттєві, але тим не менше, нам здається, що е, ситуація погана, тут і війна, тут і криза, і так далі, але медицина, харчування і так далі, розвиток технологій дозволяють людям жити все більше і більше. Цікава історія, що пенсії взагалі були придумані не так давно, трошки більше сотні років тому. Отто фон Бісмарк, пруський такий канцлер, придумав це в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, коли запровадив обов'язкове пенсійне страхування. Це мається на увазі, що люди повинні були сплачувати внески під час свого активного стану, коли вони працюють, для того, щоб коли стануть старенькі і не зможуть себе забезпечувати, щоб вони мали підтримку не від держави, а від тих внесків, які вони от платили в якийсь час. Так що цікаво, те, що середня тривалість життя на той момент, коли ця система запроваджувалась, була приблизно сорок п'ять років. А право на отримання пенсії в той час люди е, мали, якщо вони доживали до шістдесяти п'яти років. Уявити собі, так? сорок п'ять років, середня тривалість, тобто в середньому людина сорок п'ять років померла. І ще треба було двадцять років якось умудритися прожити для того, щоб ти почав отримувати е, кошти з цієї загальної пенсійної системи. Сьогодні ситуація абсолютно інша, тому що е, люди живуть довше, а ось е, отримують Право на отримання пенсії з пенсійної системи приблизно в той же, такий же час, як і тоді. Тобто шістдесят років, десь там трошки більше, у нас навіть у жінок тривалий час було п'ятдесят п'ять років. Е, треба це переглядати, але такі перегляди в сторону зменшення е, зручності чи зменшення доход, дохідності для громадян, воно завжди дуже складно робиться із-за політичних причин. І, звісно, Україні треба давно вже піднімати ще серйозніше пенсійний вік, право на отримання пенсії за віком. Десь, на, за моїми оцінками, це шістдесят п'ять шістдесят сім, мабуть, швидше років. Ну, звичайно, це не миттєво, за якийсь певною, за певний час, але е, Україна не може зараз, треба визнати, забезпечити гідну старість людей, які е, мають право на пенсію. На сьогодні в Україні є чинне пенсійне законодавство, яке говорить, що в Україні повинна діяти е, пенсійна система, яка складається з трьох рівнів. Перша система – це солідарна. Що це таке система солідарна? Це саме та, яку запропонував в свій час Отто фон Бісмарк. І слово «солідарна» значить те, що є певна солідарність поколінь. Одне покоління, яке працює своїми внесками, підтримує те покоління, яке вже вийшло на пенсію, і стареньке не може про себе піклуватися, і молодші піклуються про старших. І таким чином через державу, через державний пенсійний фонд кошти платників активних громадян попадають в цей пенсійний фонд і зразу, не зупиняючись там, йдуть на виплату пенсій тим людям, які мають право на, на отримання цієї пенсії. Це перший рівень, обов'язковий солідарний. Кожна людина зобов'язана платити внески на перший рівень. Також є другий і третій рівень, які принципово відмінні. Другий рівень і третій вони називаються накопичувальні, але другий рівень називається обов'язковий накопичувальний, а третій рівень добровільний накопичувальний. В чому вони полягають? Накопичувальний слово вже зразу говорить про те, що кошти затримуються в якомусь там фонді чи в якійсь системі і накопичуються платником цих внесків до того часу, поки він не отримує право на ці, на, на те, що може забирати ці кошти звідси. Накопичення – це значить, ти поки працюєш, поки активний, заробляєш, частину обов'язково на другому рівні сплачуєш, ці кошти працюють, поки ти е, в активному стані, поки, поки ти заробляєш, збільшують свою купівельну спроможність, і коли ти стаєш вже старенький, ти починаєш навпаки отримувати з цієї системи вже пенсійну, пенсійні доходи, пенсію. А третій рівень теж накопичувальний, але він добровільний. Це людина може, поки, якщо в неї є якісь певні надлишки, відкладати собі на чорний день, як то кажуть у нас, чи на пенсію. І не настільки там під матрац, як це у нас традиційно робиться, чи десь в скляну банку, як ми це бачимо по телевізорах, а ось через е, механізми, які гарантовані державою, що там гроші не вкрадуть, що там гроші будуть в безпеці. Таким чином, три рівні. Перший – обов'язковий солідарний, другий – обов'язковий накопичувальний, третій – добровільний накопичувальний. Така система повинна бути. Але, як завжди, тут у нас починається але. Це законодавство пенсійне ухвалено на початку нульових років про другий, третій рівень. Третій рівень так трішечки напівдох, напівдохлий працює з невеликими сумами, там суми для масштабу країн дуже невеличкі, там буквально півтора-два мільярди гривень, які накопичились за ці от більше ніж десять років. А другий рівень не запустився, тому що завжди знаходились причини. У дві тисячі третьому році, коли це законодавство було ухвалено, була така примітка, що цей рівень можна буде впровадити в дію тоді, коли багато-багато різних умов, і, зокрема, якщо пенсійний фонд буде бездефіцитний. Пенсійний фонд не може бути бездефіцитним, якщо у нас така влада популістська, тому що якщо тільки дефіцит пенсійного фонду зменшується, тут же керівництво країни ухвалює рішення про те, щоб збільшити е, пенсії. Ну, там завжди у нас вибори, чи у нас є, є якісь е, змагання. От, і тому е, пенсії збільшують, і таким чином зараз дефіцит зростає. Тому другий рівень не запущений і не буде ніколи запущений, тому що це в українських умовах неможливо, якщо ця е, підстава буде все-таки зберігатися. Тому зараз велика група активістів е, намагається, е, ну як велика, це не дуже велика група, насправді нас там близько десяти людей. Люди, які свідомо, які в цій системі розбираються, які далеко, глибоко в темі розбираються, намагаються проштовхнути через різні державні е, такі е, перестороги, е, проштовхнути, підняти питання другого рівня на державний, е, знову ж таки, по тавтології, рівень. Е, на сьогодні в парламенті лежить проект закону України номер, законопроект номер сорок шість нуль вісім, який запроваджує другий рівень, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року. Там є певні деталі, які, мабуть, не, не варто зараз говорити, але, знову ж таки, немає політичної волі, і в першу чергу відсутність політичної волі у тому, що міністр соціальної політики пан Рева не є прихильником введення другого рівня пенсійної системи в сьогоднішніх умовах. Він погоджується з тим, що другий рівень потрібен, але колись пізніше. Ну, тут не на часі. Ми знаємо, це наш таке улюблене слово наших чиновників, що все дуже добре, але трошки пізніше. Трошки це, це коли ми підемо вже від влади, вже тоді ви розбираєтеся. Чому так? Тому що введення другого рівня, воно не дає ніяких дивідендів е, тій е, владі, яка його запускає. Тому що е, доходи люди будуть отримати значно пізніше, навіть якісь най, найперші вигоди чи найперші отримані пенсії з другого рівня будуть там через багато-багато років. Виписки люди отримують, що у них там є гроші якісь суттєві на цих рахунках, теж через декілька років. І всі ці декілька років вигід немає, але можливі різні трабли. Щось десь пішло не так, хтось десь там гроші, може, вкрав, не дай Бог, хтось якось не так себе повів, і відповідальність чиновників, вони цієї відповідальності якомога е, всіма шляхами уникають, і тому дуже чудова відповідь – це не на часі. От колись ми точно це запустимо, дайте можливість розібратися, дайте з тим розібратися, дайте з тим розібратися. І таким чином ця проблема тільки е, посилюється. Е, навантаження на перший рівень пенсійної системи зростало надзвичайно сильно. Якщо взяти такий показник відношення пенсійних виплат до В В П, то в нормальних західних країнах в більшості цей показник сім, вісім, ну до десяти відсотків В В П витрачає держава чи квазідержавні різні механізми на виплату пенсій через солідарні системи. В Україні в дві тисячі тринадцятому році, в дві тисячі дев'ятому році це було вісімнадцять з половиною відсотків, в дві тисячі тринадцятому році це було близько сімнадцять відсотків, це надзвичайно багато. Якщо собі уявити, що вісімнадцять відсотків всього, що ми заробляємо, йде на виплату пенсій. Так? Це дуже багато. Це, ну, люди одні працюють, а інші, виявляється, використовують це як пенсії. І при цьому найголовніше, що пенсії дуже маленькі. Пенсія на початок дві тисячі шістнадцятого року складала всього-навсього тисячу сімсот гривень, середня пенсія. В першого травня її трошки підняли, і з першого травня середня пенсія по Україні складає тисячу дев'ятсот гривень, але в сьогоднішніх умовах тисячу дев'ятсот гривень ми розуміємо, що це надзвичайно складно прожити, особливо коли е, піднімається ціна на комунальні послуги, на продукти харчування, на одяг, на ліки і так далі. Старенькі люди, вони витрачають досить багато коштів і на ліки, зокрема. І ці ліки більшою частиною прив'язані до, до курсу іноземної валюти, тобто за, із-за тої девальвації, яка відбулася за останнім часом, ці ліки всі суттєво зросли, а пенсія залишилась не, не, ну, майже на тому ж рівні. Тому е, без, в Без, систем, без, без системних змін пенсійної, пенсійного законодавства у нас немає нормального розвитку України, немає е, шансів вийти з цієї бідності. Тому треба все-таки е, якось зібратися е, з силами державі, е, об'єднати і е, парламент, і е, уряд для того, щоб запровадити все-таки е, другий рівень і дозволити е, накопичувати кошти е, для е, людей, які поки що працюють, для того, щоб потім вони не настільки залежали від держави. Дуже важливо ще є така річ, що запровадження накопичувального рівня – це не тільки на мікрорівні, що от я накопичую ці кошти і потім я буду ці кошти отримати. Поки йде накопичення, ці кошти працюють на країну. Економіка надзвичайно потребує ресурсів, інвестицій на те, щоб створити якісь нові підприємства, будувати дороги і мости, будувати житло для людей. І це все економіка, яка дуже, якій дуже не вистачає інвестицій. Ми розуміємо, що інвестиції з Заходу практично зупинилися із-за війни, із-за корупції і так далі. Але внутрішні інвестиції – це дуже суттєва річ, тому що коли дванадцять чи п'ятнадцять чи вісімнадцять мільйонів починають щомісяця відкладати там хоча б декілька сотень гривень, в масштабах країни це величезні суми, це десятки мільярдів гривень щорічно, це досить швидко можна вийти на сотні мільярдів гривень, які працюватимуть на економіку, які тут будуть залишатися в країні завжди, які не будуть втикати з України, коли тут буде чергова криза. На відміну від західних інвестицій, коли до нас приходять, поки у нас все нормально, тільки у нас десь починається криза, ці всі гроші тікають. І тому у нас в Україні завжди, от, коли тікають гроші, падає гривня і так далі. Ці гроші, залишаючись в країні, стабілізують стан економіки, дозволяють економіці розвиватися. Тому це такі дві основні речі. Більшість людей мають, жодним чином не можуть відмовитися від свого будь-якого права. Якщо в мене є право починати отримувати пенсію в сорок п'ять років для військових там, чи для якихось там пожежників, чи для міліціонерів, поліці-, поліцейських, для чого втрачати це право? Поки це право у них є, вони готові битися за нього, виходити на Майдани і так далі. Навіть не так самі готові, як на цьому е, дуже багато політичних різних сил хочуть заробляти собі бали, популісти і так далі. Вони підбурюють людей. Е, це, це зрозуміло, якщо ти не можеш нічого запропонувати позитивного, е, заробляй на популізмі, кажи, що ось такі там погана держава, якийсь там Порошенко чи е, Гройсман, чи не знаю, хто там ще, хочуть відібрати у вас вашу законну пенсію, заберуть її собі і так далі. Тобто це виключно популізм з одного боку. З іншого боку, е, те, що пенсійна, пенсійний вік не підвищується, насправді ці люди е, не розуміють, що Все одно вони постраждають, і страждання буде, нехай вони отримують раніше, але буде пенсія маленька. Чим більше, чим пізніше виходити на пенсію, тим більше шансів, якщо нормальна держава, якщо не розкрадає кошти, то більше шансів, що вийшовши на пенсію, ти будеш отримувати гідні доходи на пенсії, зможеш жити тільки на пенсію і не жебрати десь там, не жебракувати е, і так далі. Е, це, це ще одна, ще одна така теза. І е, зрештою, що досить дивно для, навіть є для мене, це те, що найбільше проти підвищення пенсій виступають самі пенсіонери. Чомусь вони не можуть зрозуміти, що чим пізніше виходитимуть інші люди на пенсію, тим більше коштів буде в пенсійному фонді і більше шансів їм, що у них підніметься ця пенсія. Якщо всі ті, хто вже зараз на пенсію, залишатимуться на пенсії, їх не будуть знімати з них пенсію, а не виганяти на роботу. Але нові покоління виходитимуть пізніше, можна пояснити пенсіонерам, це наші найбільш активні виборці, що це в ваших інтересах. Але чомусь державі надзвичайно маленька довіра, і такі речі пенсіонерам ніхто не пояснює, тому вони всі, як один, навіть тим, кому там за вісімдесят, категорично проти підвищення пенсійного віку.